Всім привіт, ви на каналі Vits п'ять. І думаю, по заставці ви вже могли догадатися, що тут е, буде відбуватися у цьому відео, а по моєму балансі це вже точно. І так я, так сказати, сьогодні став мільйонером. Ну як сьогодні? Вчора. М, Якщо хочете, щоб я вам про це детальніше розповів, то напишіть в коментарях, я обов'язково щось придумаю. Або в наступному відео, або у дописі розкажу. Ну от, е, також, як я вам в минулому відео обіцяв, що я буду купляти нерухомість. Так, я сьогодні це буду робити. Ну і ще багато чого, так як мені вистачить не тільки на нерухомість, ну як, квартиру я хочу купити. Я не хочу там якісь котеджі, шмакеджі, ну просто квартиру собі куплю. І всякі там, ну, наприклад, машину хочу купити, тому що я свого запорожця, наприклад, не хочу продавати, тому що це, так сказати, історія. А от нову машину я, від нової машини я би не відмовився. Наш е, Арон, так сказати, мій власний шофер. Ми вже під'їхали до лікарні, а знаєте, чому ми під'їхали до лікарні? Тому що я саме біля лікарні хочу купити квартиру. Ми зараз сюди при... Опа, що за лаги? Ми зараз сюди припаркуємося. Так, Арон. Ні, не паркуйся сюди. Ага, добре. Все, Арон, не паркуйся сюди. І, до речі, також в мене є ще триста донату. Також можете написати в коментарях, куди їх діти. І зразу відповім, що от я не донатив. Ну, пишіть догадки свої в коментарі, як я ці гроші отримав. Правильний коментар я тоді лайкну. Якщо правильного коментаря не буде, то я все-таки, скоріше всього, або знімлю якийсь шортс відео, або допис зроблю, або у наступному відео, вже побачимо. І я вже тут собі придивився квартирочку. За двісті тисяч, саму стандартну, давайте ми вийдемо. Так. Е, два, Арон, зупинись. Будь ласка, я зараз з ним говорю по телеграму. Нарешті він нас зупинився, ми приїхали. Е, ось, під'їзд номер дев'ятнадцять. Ми вилазимо з машини і зараз будемо купувати квартиру. В принципі, двісті тисяч за квартиру це відносно не багато, так як я дуже хочу квартиру біля лікарні. Так, щось на сервер підлагою дизну. Або в мене. Ну, та, дуже хочу квартиру біля лікарні, тому що, ем, типу, я, знаєте, ну, заспавнюся собі в, ну, наприклад, там, в квартирі, наприклад. І зразу, хоп, зразу підійду до лікарні. Тобто, ну, мені чисто ця ідея сподобалась. Ну і тим більше я знайшов вільну квартиру. Ну що ж, давайте приступимо, так сказати, до купування квартири. Так, натискаємо, у нас щось є, появилося. Е, сімнадцята квартира, я якраз собі продивився. Ну, сказати, вони всі однакові, просто сімнадцята квартира, я запам'ятав, що вона вільна, я більше не запам'ятав. В принципі, що у нас? Перегляд, я знаю, як вона там виглядає. М-м, ну, тобто, давайте зараз купимо. Так, секунду. Давайте, зараз купимо. Так, давайте ми заходимо. сімнадцята квартира. Так, фух, сімнадцята квартира, ось, купити. У нас є кнопочка. Так, приготувалась, так сказати.
Ну, давайте нарешті її купимо, тому що я вже дуже довго, так сказати, тут бомжую. Знімаю стільки для вас відео, а досі не мав на першому сервері квартири. Ви пам'ятаєте, можливо, як я купував квартиру, але я її купував на другому сервері, так як, як вів я дуже багато зразу промокодів, і я отримав квартиру. Давайте Варона ми попросимо відлік. три, два, один. Більше не бомжуємо, <laughs> досягнення. Ну, все, ми купили квартиру. Ну, що я можу коментувати? У нас двісті тисяч взяло. Давайте зразу, напевно, що ми можемо зробити? Пустимо Арона, так сказати, щоб він подивився на наші хороми. Давайте саме спочатку зменшимо квартплату, так як я це, так сказати, собі це можу дозволити. Ми зменшили і оплатимо максимально. Давайте, ну, оплатимо, напевно, десь на два місяці. Ой, на місяць. А, я можу тільки на п'ятнадцять днів максимум. Ну ладно, хай буде на п'ятнадцять днів. Далі, що я, що я ще можу зробити? Ой, давайте закупимо продуктів. Так, я всього по максимуму вибрав, давайте купимо. Все, ви успішно замовили продукти. Ну, в принципі, все. Тут, ого, спагеті фанічі за двісті п'ятдесят донату. Це капець просто. Ну, добре, давайте виходимо. І так, що в нас ще є? В нас є ліжко, склад і... Ну, в принципі, що я тут сюди можу скласти? Ну, в принципі, я не буду сюди нічого складати, ну, тому що сенс. І так, це в мене не забитий інвентар, і я можу носити це з собою, ну, там, може пригодиться мені. Ну, давайте тоді наступне, що я хочу собі купити, це машину. Так, ми вже вийшли з квартири, і щоб вас не змучувати тим, як я добираюсь до е, ну, автомобільного салону, давайте зараз, так сказати, швиденько до нього телепортуємось. А ми вже підходимо до нашого автосалону, і я собі пере, переглянув Мерседес. Тут один десь був, нібито, чи то останній. Ні, то не то, то не, ну. А ну, в принципі, да, ну, гарно виглядає бі ем ве, можна навіть бі ем ве. Але ні, ну, як вона якась така дуже бандитська. Ось, оце от я, в принципі, Мерседес хотів би. Щоб вас не втомлювати моїми стражданнями, коли я вибираю, яку машину мені взяти, давайте зараз вас переміщу до моменту, коли я її вже нарешті куплю. Давайте три, два, один. Купуємо, окей. Давай. Да. Так. Фух, все. Знялося у нас наш мільйон, так сказати. Ну, мені, якщо чесно, вона дуже подобається. Я таку хотів, в принципі, таку, знаєте, при, трошки вона, ну, в неї ви, видовжений бампер і, в принципі, занижені самі колеса трошки виглядають. Ну, в принципі, вона мені подобається. Як бачите, в мене червоні номера. Якщо ви не знаєте, чому вони червоні, це тому що вони, типу, пробні. Їх зразу дають з машиною. Тобто ви можете на них, на цих пробних номерах їздити щось там тиждень. Ну, в нашу, нашій грі це пару днів, чи навіть менше, ніж пару днів. І е, тоді будуть вас стягувати штраф. Ну, а ми зараз поїдемо до поліції і зробимо собі номер.
А я вже біля поліції, ми заходимо до поліції, а хочу, до речі, я собі номера не прості, а, так сказати, золоті. Давайте, отримання номерів. І хочу, в принципі, зробити свій номер. Так, так. Ти впевнений, що хочеш купити номер, а воно мені що, автоматично поставить чи ні? Ну, добре, давайте зараз клацнемо. Так, ну давайте все-таки тоді вже е, свій номер. Ну, я не знаю, може зразу зніметься. А ні, добре, все, не знялося. <laughs> Слава Богу. Е, давайте я хочу собі номера е, якісь такі от, от, такі от цікаві. Думаю, ви догадуєтесь, в якому сенсі я їх хочу. Цікавими. Ну, так, і чого вартість ноль? Типу, що, безкоштовно? Дивно. Ну, давайте попробуємо тут. Безкоштовно це добре. Ну, тоді прид... Недостатньо. А. Ага, у нас є акс. один, два, три, чотири, ах. Угу, то треба, типу, в такому випадку. Ну, а можна отак от, типу, в, ну, ну, в сенсі? Типу, що по боках цифри чи ні? Ну, будь ласка, давайте зараз ми спробуємо це зробити. І, на жаль, такий номер, який я собі задумав, неможливо створити. Шкода. Так, за скільки в нас коштує такий от номер, типу, як, наприклад, ага, п'ятсот тисяч, ні, <laughs> не думаю, що я такий хочу. Так, давайте тоді візьмемо самий простий номер, ну, переживу, так сказати. двадцять тисяч, ну, от якийсь там, не знаю, номер, не буду його запам'ятовувати, до речі, з Київської області. В принципі, непогано. Давайте виходимо. І наступне, що я би собі би хотів би купити, це, напевно, давайте скін. Але скін я хочу собі, як ви пам'ятаєте, в мене дуже часто на заставках, на прев'ю відео і взагалом відео появляється такий от, так сказати, молодий мільйонер, як це цитую Ukraine G T A. Ем, давайте його купимо. Я пам'ятаю, що він якийсь там був відносно недорогий, так сказати, щоб відповідати своєму іміджу, ну, в Ютубі. Так, я вже приїхав в бізнес-центр Ukraine G T A, давайте офіс, секретарша є одяг. Так, нам потрібен одяг. Молодий мільйонер, сто п'ятдесят тисяч. Ну, за скін, в принципі, непогано. Є ще брутальний господар життя, е, солідний пан, ну, солідний пан мені ще подобається. Але давайте, щоб відповідати, так сказати, ну, таки цьому, цій людині, яку я постійно собі ставлю на прев'ю, то купимо її, давайте придбати. Ти не бізнесмен. Блін, я не бізнесмен. Капець, не класно. Шкода. До речі, напишіть в коментарях, хто має бізнеси. Тобто, в принципі, я би був би готовий купити. Ну, я навіть міг би дати свої контакти, тобто я готовий купити бізнес. Тому що їх нормальних ніде не продається, так як придбати діючих бізнесів, бізнесів в продажі нема. Чому? Таке питання. Ну, на жаль, добре, поїхали ми в простий магазин одягу.
Ну, і, до речі, дякую людям, які до цього моменту додивились, і також дякую людині, яка вписала мій реферальний код. На жаль, це поки що одна людина, але ти можеш стати також нею. І я тебе покажу також у наступних відео. Ви зараз бачите цю людину на своєму екрані. Тобі дуже дякую за те, що ти мене підтримуєш, так сказати, Ukraine G T A. Ну, а ми давайте їдемо до магазину одягу. Ну, а ми вже в магазині одягу зайшли, і давайте переодягнемось. Також, щоб вас не втомлювати знову ж моїм довготривалим вибором, е, я куплю Іван. Ну, ми вже купили такий скін, я більше ніяких аксесуарів цікавих не знайшов, тому давайте ми виходимо. І, до речі, як помітили, я вже трошки протюнінгувався. Я тільки що був на тюнінгу, е, тобто, ну, це трошки була довга справа, тому що я сюди довго їхав, там ламався. Дуже багато всього цього було, ну, я це все, так сказати, лишив поза кадром. І просто вже показав вам результат, як я затюнився. І не знаю, чого в мене чогось чорні номера. Давайте зараз поставимо назад білі, не знаю, дивно. Чого вони такі? Давайте назад заберемо. Добре, що це безкоштовно. Так, опа, чого ніч? І чого чорна номера? Не знаю. Так, чого ніч? Ще день, друга година дня, дивно. Що за баги? Дивно, не знаю. Напишіть в коментарях, чому так взагалі відбувається. О, ні, все добре, можете вже не писати коментарі. Ну, звичайно, буду дуже радий за коментарі, але все рівно. Тобто, вже на рахунок цієї теми я вже вас не прошу. Ну, в принципі, опа, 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 що, що, що це, що це, що це? Давайте ми зараз, напевно, тоді на розвал заберемо, бо щось я дуже дрифтую. Я вже забрав розвал, о, все, нарешті, можу вже нормально їздити. А тепер ми в школі танців, хочу собі купити якийсь там простенький танець, може, ну, десь за тридцять тисяч приблизно. Тобто я також можу, ну, дорожче купити, але мені нема дуже великого сенсу купляти якийсь дорогий танець, так як, ну, не дуже розумію, навіщо вони взагалі існують, але просто, ну, чисто хочу собі для галочки їх купити, щоб його мати. Ну, а ти, хто додивився до цього моменту, я вас вітаю, тому що е, рандомний коментар, який буде під цим відео, я вставлю у е, наступне відео. Тобто, ну, реально, будь-який коментар я вставлю у це відео. І також е, приз, але поки що цей приз буде у секреті. Е, в наступному відео я його якраз вставлю, і також, ну, тобто, це можеш бути навіть і ти, тому пиши коментар, всі коментарі я прочитаю, всі, які від, ну, підуть на відбір рандому, я лайкну, і зроблю шортс відео, як я вибираю цю, ну, цей коментар. Тобто, ну, це твій шанс отримати, так сказати, безкоштовні гроші від мене. Тому, до речі, ще буду перевіряти, що ви на мене підписані. Без підписки не буде працювати. Ну, сказати, я не буду вам робити, е, вас вставляти.
Ну а зараз попросив би вас поставити лайк, підписатись на цей канал та написати коментар, щоб попасти у е, розіграш. Тому підписуйтесь, ставте лайки і всім па-па-па-па!